Які найголовніші здобутки України за тридцять три роки незалежності?
Армія, мова, віра.
Я думаю, що найбільший здобуток, мабуть, це зміна свідомості. Тому що радянська свідомість, яка зараз продовжує превалювати в Росії, все-таки в Україні, ну, є ще люди з такою свідомістю, але їх уже набагато менше. Більше свободолюбивих людей, працелюбних людей, людей, які хочуть будувати майбутнє і які хочуть будувати не лише якусь окрему націю, але й людство в цілому.
Дуже великий список, навіть не знаю, що привести.
Здобуток найголовніший, на мою думку, те, що ми, я вважаю, що ми вже, вже сталися як нація. Оце найперше. Да, є, звичайно, є нюанси, є багато проблем, а, але як нація ми вже все, е, об'єктні, а не суб'єктні. Тому вже всі знають, що ми українці. Да. О- о- Оце я вважаю найголовніше досягнення народу нашого.
Дітьми своїми, які пішли на війну воювати, свою життя віддають за цю Україну. Мій син воює зараз.
І долучаємо до нашої розмови гостя. Це Володимир Прокопів, заступник голови К М Д А зі здійснення самоврядних повноважень, голова фракції Європейської солідарності у Київській міській раді. Пане Володимире, вітаємо вас і зі святом, звісно.
Вітаю вас і всіх наших телеглядачів.
Ну, от бачите, щойно думки киян питали, що для них є незалежність, які здобутки, точніше, за ці роки незалежності. Мені дуже сподобалася відповідь, що ми сталися як нація, це дуже важливо. А що ви виділяєте, які головні здобутки, головні перемоги за тридцять три роки нам вдалося досягти?
От, мабуть, отакі відповіді, які щойно давали звичайні перехожі, і є найбільшим здобутком. Коли люди перестали шкодувати за ковбасою по два двадцять і говорять про те, що ми встановилися чи встановлюємось зараз як нація. Бо тільки нація, маючи, має змогу побудувати сильну державу, і тільки ем, сильна держава і сильні громадяни е, можуть жити щасливо і багато.
Пане Володимире, і е, саме ви на своїй посаді зараз демонструєте, що Україна а, просто ну не, незворотньо а, йде до Європи саме на місцевому рівні. І зараз хотів вас запитати про деякі такі проєкти, які про це свідчать. Зокрема, а, ми знаємо, що і ви про це повідомили нещодавно, що Київ долучився до міжнародної програми «Рефіл», яка спрямована на зменшення кількості використання одноразового пластику мешканцями міст.
Так, безперечно, це дуже важлива програма, але вона одна з сотень тих, де ми доєднуємося до найкращих практик європейських країн, де не потрібно видумувати велосипед, але де вже дуже багато розвинутих країн працюють в тому напрямку. Ви згадали рефіл, так, це маленькі кроки там в екологічній галузі. Але, будучи однією з складових сотень таких програм, вона дасть можливість Києву і Україні бути частиною цивілізованого світу, частиною Європи, до якої ми так прагнемо. Тому дуже важливо не тільки говорити про це і хотіти, щоб у нас була Європа. Цю Європу потрібно творити кожного дня, і це повинен робити кожен з нас своїми руками.
Пане Володимире, от ви слушно зауважили про Європу, що кожен має почати з себе. Як ви думаєте, чого нам найбільше не вистачає, аби стати, ну, навіть не там якісь там європейські стандарти, європейські цінності, а просто стати тою країною, в якій мріє жити кожен українець?
Ну, зараз, мабуть, в інший час я дав би дуже багато, дав би дуже довгу відповідь. Зараз, коли в нас на вулиці тримай, тривають військові дії, коли ми маємо цю страшну війну, напрошується тільки одна відповідь, те, що ми повинні зараз зберегти незалежність, ми повинні зробити все, щоб ця країна вижила. Великий уклін нашим хлопцям, які зараз на Сході це роблять безпосередньо. Великий уклін тим, хто в тилу, робить все можливе, щоб фронт був забезпечений. І кожен з нас має себе спитати, а що я можу зробити для того, щоб ми таки отримали омріяну перемогу. І ще секунду скористаюся нашим ефіром. Хочу звернутися до всіх громадян. Я розумію, що День Незалежності – це дуже важливий день, але просив би все-таки не забувати, що ворог дуже підступний, і якщо ви вже десь збираєтесь, то уникайте великих скупчень людей і, будь ласка, старайтесь бути якомога ближче до укриттів.
Дякую, це дуже слушне зауваження, тому що було багато попереджень про можливі обстріли. Поки що, на щастя, без повітряних тривог в Україні, але ворог в нас дійсно підступний.
На щастя.
Пане Володимире, ми вам дуже вдячні, що знайшли змогу і час долучитися сьогодні до нашої розмови. Так само і вас закликаємо бути обачними, дбати про свою безпеку. Ну і гарного дня бажаємо вам.
І тихого.
Володим... Це дуже важливо. Володимир Прокопів, заступник голови К М Д А зі здійснення самоврядних повноважень і голова фракції Європейської солідарності у Київській міській раді, долучався до нашої розмови.